От ми з вами і вийшли на фінішну пряму і нарешті дочекалися людину, яка допоможе нам впоратися зі стресом, в якому ми всі, на жаль, живемо, який багатьох призвів до того, що вже почало сіпатись одне око. Тож ми покликали людину, яка знає, що робити, аби не почало сіпатися друге око, а може й перше перестане. Тож запрошую до слова військового психолога, заступника командира інженерно-саперної роти з морально-психологічного забезпечення групи інженерного забезпечення шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Андрія Козінчука. Андрію, рад вітати у нас на форумі. Не уявляєте, як ми всі чекали вашої доповіді.
Та, дякую. Я вас теж вітаю. Я не знаю, наскільки моя доповідь в тему, бо у вас ж бізнес без паперу, а я тут психологія.
Мені здається, що навпаки якраз дуже в тему, повірте.
Ну, дивіться, ми всю дорогу в стресі, ну, от від народження прям. Дитина народжується і її зважують, вона потім стає трошки легше, втрачає вагу від стресу, бо всередині людина в людині, воно так комфортніше. І потім всю дорогу стресу. Ми прикидаємося від будильника, це стрес, нам хтось наступає на ногу і кричить на нас, це також стрес. Тобто стрес взагалі треба любити свій, дуже любити. Бо стрес – це реакція організму, психіки на зовнішні і внутрішні фактори. Ну, хто вірить в Бога, то Бог придумав, атеїсти, гностики, то природа так придумала, але це не просто так. Полюбіть свій стрес, бо він вас готує до чогось у-у, жорстоко. Ну і нам треба, я чуть-чуть теорії накидаю, бо ну, без цього нікуди, але я попроще це зроблю. Дивіться, є два стреси. Один стрес нормальний, ну, будильник, не знаю.
Угу.
Або на вас кричать бабушка в маршрутці, щоб ви вікно закрили, будує. Це нормальний стрес. Ви там плачете, ниєте, скиглите, там постіки якісь робите. І другий – це жорсткий стрес, дистрес. Що, чим відрізняється? Після дистресу є наслідки якісь. Дівчинка чотирирічна біжить, на неї гавкає собака, і вона після цього заїкається. Наслідок. Ем, смерть близьких, розлучення, втрата роботи. Немає якогось ще стандарту, що це для вас буде дистрес. Для кожного це індивідуально. Хтось з міста в село приїде пожити на місяць, все, це може бути дистрес. Для когось там він втратить роботу, і для нього це югу, щастя, а хтось буде страждати. Тому якогось визначного такої штуки, що ось це буде дистрес, воно може тільки, ну, це то, що людина не може пережити без наслідків.
Угу.
Ну і у нас, ну, війнонька, до того був ковід, до того війна, до того дев'яності. Тобто, в принципі, Україна – це така країна по підготовці людей для дистресу. Ем, На що треба звернути увагу? Ну, обезцінення. Особливо від батьків. Батьки, ну, я не знаю, я старий, як екскременти мамонта. І в моєму дитинстві її постійно обезцінили, що немає ніякого стресу, попустись, успокойся, ти просто лінива дубця, вставай, працюй. А на реакцію організму треба, треба реагувати. Тобто, якщо у нас ми не можемо сконцентруватися на чомусь, ну ви там читаєте якийсь текст і розумієте, що ви не можете, ну, ви, треба повертатися. Якщо у вас короткотривала пам'ять пропадає, якщо ви агресуєте без причини, або ви просто, я не знаю, вас все дратує, то, скоріше всього, що стресу стало забагато. Ну і плюс, дивіться, якщо щось сталося дуже серйозно в вашому житті, помер, померла близька людина, загинула, щось, і ви робите вигляд, що все нормально, я держусь. Ну, обманюєте весь світ, це нормально, ми всі так робимо, тільки, будь ласка, не обманюйте себе. І необхідно забезпечити три речі для того, щоб ну, спрофілактикувати, профілактикувати. Видумав слово, капець. Коротше, перше, це фізичне. Тут важливо, щоб у вас був сон нормальний. Дивіться, якщо ви не спите, це має бути щось дуже круте. Не знаю, корпоративна оргія. Щось таке, що прям вау! Якщо ви не спите, тому що серіал, книжка, ну ні, от треба спати. Е, харчування умовно здорове. Ну, типа, від шаурми я вас відказувати не буду, ну в два часа ночі пельмені з майонезом не окей. Достатня кількість пиття води і щось зелене з'їжте, будь ласка. Ем, і так, значить, сон, відпочинок, харчування і активність. Не плутати зі спортом. Спорт прекрасно, обожаю, але не люблю. Е, активність. Ходьба, там, не знаю, дихання свіжого повітря, скільки це завгодно можна. Крім тих випадків, якщо ви в армії, тут навпаки треба все зменшити. Е, друге – це психологія. Перше було фізичне, друге – психологія. Що це таке? Нам важливо мати якісь корисні звички. Знову ж таки, відповідно до активного способу життя, до навчання чомусь новому. Тоді, коли ви робите щось корисне для себе. І при тому ви собі не шкодите. І третє – це соціальний фактор. Якщо ви в оточенні людей, від яких вам стає гірше, у вас токсичний колектив там на роботі, наприклад. Всі вам в обличчя кажуть: «Доброго дня!
Продуктивного вам дня! Насправді, ну, вас всі ненавидять. Це не окей. Або якщо у вас стосунки токсичні, аб'юзінг, домашнє насилля, будь-які прояви, або просто хейтерство якесь, це теж не окей. Найгірше це, звісно, самопоїдання, але зовнішній фактор також. Тобто має бути в соціумі у вас людина, люди, від комунікації чи взаємодії з якими вам добре. Ну, нема таких, я не знаю, корги заведіть. Є ж, нема ж таких людей, які не люблять корги. От, тобто оці три штуки. Якщо все одно нічого не, не виходить, то вам необхідно йти до фахівця. Не шукайте фахівця після стресу, дистресу. Взагалі, було б здорово, щоб ви знайшли фахівця-фахівчиню, от зараз прям. Знайшли і відклали. Повірте, дистрес прийде, що б ви не робили. То така штука, що життя вам його забезпечить. Прям як начпрод консервами в армії. Ем, що ще необхідно сказати? На, про таку штуку ще чуть-чуть скажу, як стресостійкість. Стресостійкість – це набута якість людини долати оцей стрес. Підкреслюю, набута. І воно не буває вроджено. Бо я там, я з Івано-Франківщини, я ще по барабану. М-м, так це не працює. Набута – це означає, що з цим треба працювати все життя. І долати стрес необхідно оці чотири стрес-фактори. Це фізичний стрес-фактор, ну там супер холодно або воняє вам щось. Фізіологічний стрес-фактор, ви не доспали, болить нога, у вас важкі е- місячні йдуть. На це треба звертати увагу. Не можна терпіти біль. Е- або якщо хтось шансон російський слухає, теж ж больно, правда?
Дуже.
Та треба вирубати. Кого? Музику, да? Чи то людину, яка <laughs> працює, але міністр внутрішніх справ <laughs> каже, що ні.
Два в одному, я думаю.
Третє – це когнітивний фактор, це, по суті, ваше мислення, уява, пам'ять. Тут необхідно звернути увагу, що у вас по контенту, що ви дивитесь. Якщо ви там, не знаю, шість годин в день дивитесь новини, у мене для вас погані новини. Ви стресу просто не уникнете. Або якийсь контент, ну, однобокий, ну, там, суто хорори якісь там, розчлененка. Або навпаки, одні тільки аніме, комікси. Тобто контент має бути різний, має бути професійний по вашій роботі, має бути розважальний, але його має бути також обмежена кількість, бо вас просто, як би вам не казали про ці три відсотки використання мозку, серйозно, ну от почитайте за, за день двісті сторінок, подивіться чотири години YouTube, а потім постарайтеся щось запам'ятати. Ну нічого у вас не вийде, ноль. Того не контент вами управляє, от випадає ці всі штуки, а ви управляєте контентом.
Угу.
Люди, які вам щось трусять в голову, ой, у мене така новина для тебе, це дуже контент. Їх теж можна, окей, не виключати, бо зараз мене інтерпретують, обмежувати. Там, в мене немає часу, я не можу, зупинись.
І четверте – це емоційний стрес-фактор. Ми ж ігноруємо емоції, як правило. Україна – майстер спорту по ігноруванню емоцій, особливо мужчини. Емоції – це радість, страх, злість, сум, огида. Ну, візьмемо радість, наприклад. Як можна радіти, якщо в країні війна? Нельзя. Я не буду ходити на концерти, я не буду дивитися стендап, я взагалі не буду ходити там на суші, бо хлопчикам там холодно. Хлопчикам реально холодно, погано. Але від того, що ви будете позбавляти себе якоїсь радості законної, фізично нормальної, ну, хлопчикам тепліше точно не стане. Вам стане гірше. Страх. Нікогда нічого не бойся. Це найгірше, що можна тільки сказати, бо ви, ну, всі емоції базові, вони йдуть через гормональний фон. Ну, тобто адреналін виділяється над нирниками. Ти не можеш не боятися, це автоматична функція просто. Хоп, і все. Того важливо спрацьовувати свій страх, усвідомлювати. Я боюсь. Сикотно, а! І тікай, не знаю, або працюй над цим. Ну і найкрутіше – це злість. Дивіться, яка тема. Ну, ви працюєте десь в офісі, не дай Бог. Ну, ті, хто нас дивиться, точно в офісі. Ну, і вас тупо курвить начальник. Потому що тупий. Ну, бо він, звісно, може краще одітий, ніж ви, і більше вільного часу, не знаю. Ну, бісить, злить. А йому не можна казати, що ти, ну, неадекват. Ну, бо тебе звільнять, або там понизять, чи щось таке. І ти оцю злість запакував, запакувала, і чим чекуєш свою злістю додому.
Угу.
І кому ти її віддаєш? Родині, на, получай, мама з роботи прийшла. Ну, по-перше, не чесня, та, родина не, не винна. А по-друге, це неефективно, бо потім буде вина. Ти реалізував свою злість на тих людей, які тобі треба реалізовувати злість так, щоб ніхто не постраждав. Хочеш набити пику начальнику, бий вдома подушку, йди в зал, бий грушу. Хочеш зламати йому кістки без проблем, бери олівець, ламай. Олівець візуалізовуючи. Взагалі нічого не допомагає, їдь в ліс, кричи. Кричи от прям а-а-а. Ну, можна і в місті, але просто потім знову соромно буде. Тому важливо це все виводити. Не до того моменту, поки ти реально зірвешся і тебе звільнять.
Угу.
Бідність, бомжи, мост, гріти в бочках руки, в перчатках, які обрізані пальцями. Е, тому важливо не ігнорувати свої емоції, контейнувати і потім реалізовувати.
А ось це самопоїдання, воно ж поглиблює стрес, правильно?
Самопоїдання – це якраз наслідок стресу. Наслідок стресу плюс низької самооцінки відповідно до дитинства. Бо самопоїдання може бути, от тут дуже важливо, самопоїдання може бути Симптомом депресії. Це не депресія, це може бути.
Угу.
Тому підіть, перевіртесь, у кого ми перевіряємося. Не в соцмережах, не у подружки, у психіатра. Я себе їм. От таке у мене дієта із себе зв'язана. Вас продіагностують і скажуть, да, ну або ні. Ну і, мабуть, що призначать вам психотерапію в будь-якому випадку. Не факт, що антидепресанти, а на сам, на цій терапії, то ви вже дізнаєтеся, що там було з вашими батьками, і з собою і так далі. Самопоїдання – це симптом тільки розумних людей, думаючих. І ті, та аудиторія, яка нас дивиться, скоріше всього, що у вас таке є. Тому зверніть на це увагу, від того, що ви себе їсте, нікому краще не буде. Ви не винні ні в чому, що ви так зробили. Можливо, просто зовнішній фактор в цьому діє. І ви достойні жити щасливими. Війна, ковід, вас звільнили з роботи, ви працюєте на роботі і ненавидите її. Це не причини того, щоб страждати. Ви маєте право жити щасливо. Беріть приклад, не знаю, з скандинавів, там, Данія, Норвегія, які трохи вчаться по цьому. І у них і тривалість, і якість життя краще. Я не хотів, аби ми були як данці чи як норвежці. Я хотів би, аби ми були краще. Але наразі Україна займає перше місце в антирейтингу по депресії в світі.
Перше.
Перше місце. Друге місце – Сполучені Штати Америки, третє – Австралія. Угадайте, де Росія. Її нема в десятці. Ну, люди все життя живуть в, в отвратительних умовах. І, а ми вийшли, я не, ну, це не той рейтинг, де я хотів би мати перше місце. Але, на жаль, ну, от, от треба зізнатися, у нас є така біда. Ну і привіт керівникам бізнесу. Якщо ви не будете звертати на психічний стан своєї компанії, ваш бізнес просто буде летіти в тартарари. Це дослідження американців показало, що психічне здоров'я має прямо пропорційне відношення до е, бізнесу, до, до прибутку. І це дуже важливо. Е, ну, трохи повертатися обличчям саме до психічного здоров'я. Це не означає, що ви там маєте всі по зеленій лужайки бігати, там, воно взагалі не так працює. Але якась передбачуваність, якийсь чіткий розпорядок дня, чітка домовленість, дуже високий різновид заохочень і дуже зрозумілих стягнень. Не просто там, так, сьогодні я вас всіх ненавиджу, у мене сьогодні поганий настрій. Це погано впливає на бізнес. Тобто, по суті, здається, ну, щось не продається, ну, не йдуть бабки. От, хоча у нас все нормально, стандарт ІСО дев'ять тисяч один.
Угу.
Ну, серйозно, може, трохи по-іншому треба подивитися. І того це дуже важливо. Ну, такі корпорації, як там Google, Facebook, ну, махіни, ну, вони до цього звернулися зовсім по-іншому. І в них це важливо. Там, де працюють люди, там є поняття психічного здоров'я. І того це зараз актуально. Ну і через ту ж депресію довбану В дві тисячі тридцять п'ятому році нас чекає зниження виробництва на тридцять відсотків. Знову ж таки, дослідження. Це ж не того, що у нас станки поламаються, люди поламаються. І ми зараз лупашимо штучний інтелект, зараз всіх поміняємо. Ну, ми не встигнемо це все. Ну, принаймні, ну, от в Україні точно ні. Плюс війнонька з обізянами. Того, ну, нам треба розуміти, що просто чого от стрес, бо от від стресу все починається. Ми проігнорували стрес, після цього може бути шок, після шоку може бути травма, після травми може бути психічне захворювання. Того дуже важливо нам м, все-таки запитати себе, як я? Бо у нас там оце є державна програма «Як ти?».
Угу.
Ну, навіть якщо вас запитають, не факт, що вас вислухають нормально. Чи питаєте ви себе, як я? Чи кажете ви собі, капець, я сьогодні красавчик? Чого? Бо я завжди красавчик. А важливо це робити. І якщо ви будете підтримувати свою менталочку, свою психічну функцію, вона вас буде підтримувати під час жорстких стресів, от прям дистресів. Тому це інвестиція, піклуватися про себе, любити себе, якщо щось там поламалося, нести свою психіку до фахівця чи фахівчині і радіти життю, наскільки це можливо. Тому що чи може бути нормальна психіка під час війни? Ну, очевидно, що ні. Але нам необхідно оці умови, які зараз є, в тому числі бізнес, в тому числі психіку, адаптовувати під цей стан і працювати далі. Тому що, ну, бачите, одинадцятий рік пішов, і кінця краю цьому не видно, просто от не видно.
Угу.
Того важливо розуміти, що не, ну от коли кінчиться, я, м-м, ні, от все, сьогодні зразу гуглите, шукаєте, працюєте над собою, і нехай прибуде з вами щастя.
Що ж, Андрій, я вам неймовірно вдячний за вашу доповідь. Я сподіваюся, що ті, хто нас дивляться, звернуть увагу на ваші слова і почнуть хоч трішки відноситись до свого стресу правильно. Ось, і щось з цим робити. Дуже вам дякую.
Дякую вам.